Ой, чи є, чи нема, пан господар дома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Ой, нема, ой, нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать, меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать.
З Новим роком йдем до хати, хоче вас він шанувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували.
Ой, господар, господарочку, впусти до хати Маланочку. Наша Маланка господиня, 40 грядок, одна диня. Наша Маланка не сама ходить, нашу Маланку Василь водить.
Добрий вечір вашій хаті. Раді мене зустрічати. Відгадайте, хто під боком. Я вас з Василем з Новим роком.
Наша маланка обманниця, знизу штани, зверху спідниця. Наша маланка не дівоча, на ній сорочка парубоча.
А що то там ступає?
Та це ж наша коза, пустіть її до хати погрітись. В неї вже і копита, і роги замерзли. Пустіть до печі погріти плечі, пустіть до груби погріти зуби, пустіть до хати погріти п'яти.
Гоп-гоп козуню, гоп-гоп сіренька, гоп-гоп біленька. Ой, розходилася, розвеселилася по цьому дому, по веселому.
Ой, людоньки, щось наша коза впала і не жива стала. Треба лікаря, покличте лікаря.
Лікарю!
Я лікар, знаний аптекар. Мертвих підіймаю, живих в гріб заганяю. Давайте я послухаємо. Ой, це хвороба непроста, але я вилікую.
Ожила, кізонька, ожила!
Там, де коза ходить, там жито родить, там, де коза рогом, там жито стогом, там, де коза ногою, там жито копою, а де немає, там все вилягає.
Бувайте, добрі люди, хай добро із вами буде, щоб жили ви у достатку, мали хліб і теплу хатку.
З праздником!
З Новим роком!
З Новим роком!